Добрий день, дітки! Ви всі чудово тепер уже знаєте, що хустка – це наш оберіг. З давніх давен і по сьогоднішній день її вдягають жінки та дівчатка. Тому що краса в хустині нашій споконвічна, як і душа, що з піснею жила, бо в українок і душа лірична, у ній багато сонця і тепла. Пропоную вам сьогодні намалювати гарну хустинку. Дітки, сьогодні ми з вами намалюємо святкову хустку. Для цього нам знадобиться гуаш або акварель, якщо нема гуаші, різних кольорів, пензлик, вода та серветка. І сьогодні я буду малювати трикутну хусточку. Беремо пензлик, макаємо в червону фарбу. І на самий-самий кінчик беремо жовтий. І ставимо мазочок посередині, внизу. Потім домальовуємо зліва і справа ось такі пелюсточки, з'єднуючи все вище, з'єднуючи їх внизу. Ось таку ми будемо сьогодні з вами малювати цибульку петриківського розпису. Ось. Так, давайте ще один разочок, щоб цибулька була гарна, щоб хусточка була дуже-дуже красивою. Намалювали, промили, ополоснули, віджали. Тепер ми будемо заповнювати кути. Кути ми можемо заповнювати яким кольором нам захочеться. Давайте ми серединку зробимо червоний мазочок з тієї сторони. Промили. І по бокам жовті. Ось так. І з тієї сторони. Промили пензлика і тепер хвилястою лінією зеленого кольору, адже зелений колір – це колір життя, живого, оздоблюємо хвилястою лінією. Ось так, всю хустиночку. Ось так по всьому периметру малюємо хвилясту лінію.
Тепер ми беремо невеличкого пензлика і продовжуємо оздоблювати нашу квіточку. Ось так мазочками. Знову промиваємо, віджимаємо і робимо ось такі малесенькі, гарненькі цяточки. Серединочку квіточки. Можемо зробити, дітки, ще ось тут невеличкі кружечки біля червоного мазочка. Ось така хусточка дуже гарна, яку не соромно буде подарувати ні матусі, ні бабусі, ні сестричці. Правильно? Дітки, і від вас чекаю хустинки, які ви намалювали. Чекаю з нетерпінням. До побачення!